Пані Дяченко з українськими дітьми. Вони зайшли туди, побачили мера міста і почали співати. Це здивувало мера міста, коли він зрозумів, про що співають ці діти, тому що вони співали про те, як вони сиділи в підвалах, а бомби падали на них. Це його шокувало. І він каже, що кожен день ми бачимо жахливі картини по телевізору, в новинах, які нас шокують. Також він говорив про те, що місто підтримує Україну і що завтра пожежники Марбургу відправляють дві вантажівки гуманітарної допомоги. Він також наголосив на тому, що в Путіна одна дорога – дорога в Гаагу, на суд під трибунал. Ми кричимо: перестаньте обстрілювати школи, садки та цивільну інфраструктуру. Всі люди заслуговують миру, але за мир треба боротися і кожний має право захищатися. Нам треба підтримувати Україну всіма способами, якими ми тільки можемо, словами, діями, але також зброєю. Іноді по-іншому не можна. І це не наша справа вирішувати за тих, хто захищається, як їм захищатися. Дипломатія не означає здатися на поталу агресору, який порушує всі права людини і заставляє дітей співати про бомби. Дипломатія шукає шляхи вирішення проблем. Наша позиція має бути чіткою та міцною. Наука може стати новим голосом, який винайде новий мир, нові закони миру, адже старі закони миру, винайдені 50 років тому, були знищені цією війною. Марбург говорить голосно та чітко. Ми стоїмо на стороні жертв цієї війни, на стороні тих, хто утік з України. Ви наші щирі гості, і нехай Марбург стане вашим другим домом. Ми не втомимося і будемо надалі вас підтримувати, щоб Україна стала демократичною, незалежною і вільною державою в частині Європи. Дякую.